Він мовчав усе життя, але за три тижні до смерті сказав те, що збувається просто зараз. Він ніколи не шукав слави, його ім'я не лунало з амвонів, він не давав інтерв'ю, не писав книжок. Про нього не згадували в церковних зведеннях, і навіть у лаврі його знали одиниці. Він був тінню в печерах Києво-Печерської лаври, безмовний старець, чиє мовчання тривало десятиліттями. Але перед смертю, за три тижні до відходу, він порушив це мовчання і сказав слова, які сьогодні звучать як вирок нашому вікові. Схимонах Авраамій, останній пророк Києва, людина, яка передбачила не війну, а дещо страшніше – духовну облогу. Нас не візьмуть танками, нас візьмуть термінами. Слова, які тоді здалися дивними, сьогодні стають пророчими. Він говорив, що удар по Києву буде не фізичним, а невидимим. Ворог увійде не через стіни, а через сенс. Він не принесе зброю, він принесе папери, не з криком, а з шепотом. Він передбачав, віра стане злочином, молитва загрозою, а хрест – приводом для скасування. Світло згасне не на вулиці, в душах. Авраамій знав, лавра буде першою, не через політику, тому що тут ще жива молитва, а живе завжди дратує мертве. Він попереджав, якщо світло тут згасне, тьма почне свій хід. Але головне, він не лякав, він давав інструкцію виживання. Усього три слова, які стали духовним кодом для тих, хто не здасться: стійте, віруйте, чекайте. Не зухвалий лозунг, не заклик до боротьби – це духовний опір, внутрішня непохитність, коли все руйнується, закони, церкви, союзи, звичний уклад. Що він передбачив? Церкву не руйнуватимуть відкрито, її будуть реформувати, людей не посадять, їх витіснять з роботи, з діалогу, з поля зору. Прийде нова релігія, безпечна, стильна, прогресивна, але без Христа. Почнеться розділення всередині самої церкви. Старих звинуватять, нових возвеличать. Головною зброєю стане компроміс. Він не говорив у гніві. Він говорив з болем і ясністю, як той, хто вже бачив кінець. Він передбачав, що страшніше за кулю – підміна сенсу, що сатана прийде не як звір, а як турбота, як оновлення, як любов без істини. І це буде справжнє випробування. Настане день, сказав він, коли на хресті залишиться табличка, але сам розп'ятий зникне, і ніхто цього не помітить. Ось так діє облога двадцять першого століття. Не зі штурмом, а з тренінгом толерантності, не зі стратами, а з підміною слів. Тебе не вбиватимуть, тебе перепишуть. Що робити? Він уже знав, що настане час, коли бути віруючим – це ризик. Не через страх в'язниці, а через страх бути застарілим. Він знав, що ворог не вдарить у лоба, він усміхнеться і запропонує розумний компроміс.
Але тоді, говорив Авраамій, настане момент справжнього вибору. Не за країну, не за релігію, за душу. Темрява не вічна, але вибір так. Стій, навіть якщо ти один. Віруй, навіть коли всі мовчать. Чекай, навіть коли здається, що Бога нема. Він не був політиком. Він не пророкував у дусі апокаліпсису. Він бачив. Він розумів, що битва двадцять першого століття не за територію, а за внутрішній вогонь. Що головний фронт проходить не по карті, а по серцю. І сьогодні, коли храми закриваються, молитву висміюють, а істину замінює риторика, його слова звучать як крик сторожового дзвона. Якщо зникне жива віра, навіть стіни лаври не встоять, бо храм без благодаті – просто будівля, а людина без віри – просто тіло. Старець Авраамій помер тихо, але залишив послання, голосніше за яке не прозвучало нічого за останні роки. Він не кликав на барикади, він кликав на коліна. Стояти, коли всі здаються, вірувати, коли не видно світла, чекати, коли все кличе до втечі. Він вірив, залишиться залишок. Мовчазні, стійкі, справжні. Не герої ефірів, а світильники в тиші. Ті, хто не зрадять, не зігнуться, не поступляться. Він знав, темрява зникає перед тими, хто не здався. І він залишив три слова, як заповіт, як код, як останню духовну опору для тих, хто переживе облогу. Стійте, віруйте, чекайте. І ось настав час додаткового тесту. Після його відходу настала тиша. Тиша, яку неможливо було відрізнити від бездуховної порожнечі. Здавалося, що стіни лаври зберігають подих світу, але саме в цю тишу увійшло майбутнє без запрошення. І ось що дивно, кожне слово схимонаха Авраамія ожило. Закони перетворювалися на слова пастки, які обертали святість у образу на сучасний лад. Молитву не як міст до Бога, а як виклик моральному компромісу, перетворювали на протистояння. Справжню віру – на мішень для вправних реформаторів нових ідеологічних форматів. А виразне слово – на параноїдальну фразу. І раптом тиша, підкрадаючись, стала гучнішою. Але саме тут почалося нове, передусім всередині нас. Він говорив: «Дивись у серце, там війна». Так, війна за кожного з нас, не зовні, а всередині нас. І вона починається не з вибуху, а з ледь відчутного тремтіння у совісті. Стійте, віруйте, чекайте. Тепер це не просто фраза, а ключовий маніфест. Стійте, навіть якщо всі ламаються і тікають, бо згода – це двері, через які увійде страшне. Віруйте, навіть якщо віра здається смішною, застарілою чи несучасною, бо в порожній душі навіть світло наших предків чуже. Чекайте, навіть коли здається, що Бог замовк і вас оточує байдужість, бо чекати – це довіряти, а не підозрювати.
Уявіть, щодня, проходячи повз церкву, ви проходите повз невидиму лінію фронту. Кожного разу, коли втрачається слово «віра», падає частина душі. Кожен, хто обирає безпеку і комфорт замість істини, розриває тонку нитку, що пов'язує нас із вічністю. Але є ті, хто стоїть, ті, хто мовчать, але вірять, мовчать, бо їхнє внутрішнє світло не потребує оплесків. Ті, хто служать у тіні, не заради визнання, а заради збереження полум'я. Ті, хто моляться пошепки, бо саме там у тиші народжується світло, здатне пробити найгустішу темряву. І серед цих людей залишок, про який говорив старець. Небагато, але справжні. Що важливіше зараз, не пам'ятник у камені, а пам'ятник у душі. Не храми з гарними фресками, а вівтар у серці. Не слово, надруковане в законі, а слово, збережене у совісті. Він не прийшов, щоб очолити, він пішов, щоб відкрити шлях. Він не хотів революції, він хотів стояти в тиші, у вірності. Ваш наступний крок не в публічному жесті, а у внутрішньому рішенні. Прокинься уважним, уважним до себе й до того, що відбирає світло. Не проміняй правду на спокій, бо компроміс – перший крок до руйнування. Не поспішай за натовпом і хвилею змін. Істина не галасує. Бережи серце, ти не один. З тобою правда, а з нею світло. І знову, як перед боєм, але в тиші. Це не просто слова, це стратегія душевного виживання. Перша відповідь навіки. Він дав нам цей код. А тепер дивіться, у кому він оживе. Щодня, бо облога не закінчується, вона просто змінює форму. Стійте, віруйте, чекайте.